І так, доброго дня всім. Пропоную вашій увазі комбайн John Deere дев'ятсот тридцять п'ять. Комбайн привезений в Україну, переїжджав кордон двадцять шостого березня. Привезений на даний момент на митній декларації, він розмитнений, але техпаспорт ще на нього не готовий. Але це питання часу двох-трьох днів. Цієї ночі ми його привезли в місто Березне. Привезли жатку відокремлено, наклонно відокремлено, тому що він не входив в габарит із жаткою. Жатка на цьому комбайні трьохметрова. Ось так воно виглядає. Жатка ціленька. Є тут піднімачі. Є ось ці ділителі, які розподіляють зернові культури на полі. Мотовило ціленьке, комбайн із січкарнею, на рухомих ножах. Акумулятор на комбайні є, новий акумулятор. Ось він так виглядає. Колосовий. Зірочки в хорошому стані. Тут колеса на комбайні. Теж доброму. Зараз покажу вам барабан комбайна. Залізу. О. Ось які більші на комбайні. Під барабаня теж ціленьке на комбайні. З коробкою жодних проблем. Тим більше з двигуном заводиться. Все працює. Наклонна камера, цеп хороший. Зірочки на ньому добрі. Шнек на комбайні, бачите, як не витертий. Комбайн не помитий. Ось так виглядає все тут.
Це резина. Кого щось цікавить, дзвоніть. Комбайн має можливість доставити до нового господаря на двір. Зараз ще заліземо до двигуна. Ось це двигун. Двигун чотирьохциліндровий. Акумулятор, я говорив, є. Він в кабіні лежить в машині. Тут бункери, розпилювач, підніжка, ця сітка на радіатор. Тут, напевно, тосол, а може і вода. Ні, це тосол. Бункер всередині не витертий, в красці. Комбайн не гнилий. Навіть баку солярки ще літрів двадцять є. Комбайн приїхав з Фінляндії. Тут теж все ціленьке на цих салінблоках. <coughs> Січкарня, як я говорив, на рухомих ножах. Жатка. Жатка, а, жатку я говорив, трьохметрова жатка на комбайні. John Deere дев'ятсот тридцять п'ять. Тут ще ось Volvo вісімсот тридцять і маємо в наявності Майсей шістнадцятий. Теж з кабіною. Ціна, кого цікавить, дзвоніть, буде телефон.
Все, дякую за увагу.